Економити на теплоносіях чи витрачати з надлишком? Як впливають недешеві покупки на оплату за Ж К П? Соціальні фахівці розвінчують міфи про комунальні субсидії. Кажуть, під час зростання тарифів на житлово-комунальні послуги ця тема номер один і в пресі, і в соціальних мережах. Люди обговорюють ймовірні ризики, які криються за соціальними знижками на оплату за спожиту теплоенергію. Фахівці у сфері соцзабезпечення переконані, власники помешкань насамперед мають визначитися, що таке субсидія в цілому та як вона працює в кожному окремому випадку. В загальному формула розрахунку субсидій становить розмір оплати за житлово-комунальні послуги мінус обов'язкову плату. А от кінцевий результат державних виплат залежить від соціально-побутового стану кожного заявника індивідуально. Це, зокрема, квадратура помешкання, кількість осіб, які проживають за даною адресою, та їхні доходи. Звісно, в загальних правилах бувають і винятки, зазначають фахівці. Для таких нестандартних ситуацій існують спеціальні комісії.
Людина протягом тридцяти днів зобов'язана повідомити орган соцзахисту про будь-які зміни в складі сім'ї чи в майні. Хоча, як я вже казав, що навіть якщо людина під час отримання субсидії придбала якесь помешкання, то це не впливає на негайне скасування субсидії. Субсидія буде так, так, так само продовжуватися. Ну, припустимо, першого жовтня людина подала на субсидію, а і в листопаді придбала автомобіль, так, за пі-, за шістдесят тисяч гривень. То субсидія не припиняється, вона діє до наступного, до вересня місяця наступного року, тобто на цілий рік. А вже в вересні чи в жовтні постане питання щодо правомірності продовження дії субсидії, оскільки був факт наявності придбання автомобіля.
Я живу сам, важко мені платити, в мене пенсія. Що робити? Ну, вони рахують, рахують, кажуть, ти знаєш, ну, нічого за методикою, ну, нічого ми не можемо зробити. А можливо, ти можеш, можливо, ти не сам живеш, можливо, в тебе хтось не прописаний. Дідусь пішов, приходить через два місяці, в нього прописана дружина, ще двоє дітей. Виявляється, що вони жили весь час разом, але було це не оформлено, вони були не зареєстровані. Після того він прийшов і отримав субсидію.